Вправа дев'ятсот дев'яносто. Знайдіть область визначення функції. Ну що ж, стартуємо в першому завданні y дорівнює два ікс плюс три. Тут у нас область визначення функції може бути будь-яке число, замість х підставити і нуль, і додатнє, і від'ємне, все одно y можна обчислити. Записуємо, що область визначення функції, область визначення функції це всі числа. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Y дорівнює вісім ікс мінус три у чисельнику, знаменнику сім. Чисельник може бути будь-яким, і додатнім, і від'ємним, і нуль. Все одно на сім ми зможемо поділити, тобто визначити y. Тому область визначення функції. Область визначення функції. Записуємо всі числа. Є. Переходимо до третього завдання. Тут у нас y дорівнює мінус шість у чисельнику знаменнику х. Тут область визначення всі числа, але х не може дорівнювати нулю, тому що на нуль поділити не можемо і не можемо знайти відповідне значення y. Записуємо, що область визначення функції це всі числа, окрім, записуємо х дорівнює нулю. Ну що ж, то ми можемо коротко записати, що х у нас не дорівнює нулю, область визначення функції. Ну і переходимо до четвертого завдання. Y дорівнює чотири у чисельнику знаменнику х мінус три. Тут також область визначення це всі числа, окрім того випадку, якщо знаменник дорівнює нулю. Пишемо область визначення функції. Це всі числа, окрім, записуємо х мінус три дорівнює нулю, або Х у нас тоді дорівнює три. Якщо х дорівнює три, то х мінус три дорівнює нулю, на нуль ділити не можна. То ми маємо записати, що область визначення х не дорівнює три. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Знайдіть область визначення функції. В першому завданні записуємо, що це всі числа. Додатні від'ємні число нуль. В другому завданні записуємо всі числа. В третьому завданні пишемо х не дорівнює нулю. І в четвертому завданні записуємо, що х не дорівнює три. Є.